Основні відмінності найпопулярніших в Україні ялівців скельних. Скайрокет – це найбільший з них, росте 5-6 метрів, розлогий. Далі Блю Ерроу росте 4-5 метрів, нижчий, але компактніший, збитіший, з ним легше працювати в живоплотах і формувати в живопліт. Якщо вам потрібен найблакитніший в світі, це Блю Хевен. Блю Хевен найблакитніший в світі ялівець скельний. Також є Мунглоу, але в <clears throat> Блю Хевен видно, що він все-таки найблакитніший. Далі. Не треба їх по агротехніці, не треба їх вирощувати отак, от, щоб розпадались. Треба завжди формувати один великий потужний стовбур. І щоб не розпадався, отак імітуємо сніг, щоб все це не розпадалось від снігу. Так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Слава Україні!